Всім привіт, е, новий день, опять Сітрік. І сьогодні він що зробив? Ну, точніше, він не сьогодні це зробив, а зробив він це ще, ну, не знаю, наверное, рік, як, а може чуть менше, ну, будемо сказати, рік. І є, значить, е, загвоздка в тому, зараз покажу. Е, Ось наша замечательна пале- панель управління стеклопідіймачами. Видите, не спрацьовує автоматично. Ну, то есть, бросаєш і все. Вверх спрацьовує, но це трапилося именно сьогодні. Вверх і перестало спрацьовувати перше положення. От нажимаю, нічого не происходит. В свою чергу, тут же ж вот автоматом все, видите, все, все работает. І так же само уверх. Тут теж повинно робити, но так як я, ну, буває, ти відчиняєш там двері, попадає сюди влага, або е, сидиш в машині, там пішов дощик, хочеш посидіти, посидіти, свіжим повітрям подихати. І виходить, ти відчиняєш вікно, і туди прям в цю кнопочку, именно в цю першу, попадає влага. І я думаю, із-за цього там е, получились окисли, і воно то, що маємо, то маємо. Да, проще взять, купить, поменять. Даже с того самого Алика оно стоит там двести восемьдесят, по-моему, но только там на Peugeot будет с красной подсветочкой, желтой, оно якось, ну, не, ма- ну, не знаходив. Хоч і пише, що CITROËN C чотири, але прямо на фото видно, що типа красна подсветочка. Ну, то таке. І либо купить бушку, но бушку я не дивився. М, І плюс доставка, если с Алика, то, по-моему, двести восемьдесят девять оно стоило, я последний раз дивився місяць тому назад, бо хочеться, щоб воно працювало справно. То доставка, по-моєму, сто п'ятдесят. Ну, то округлим так, чотириста гривень воно коштує. Я що хочу зробити? Я хочу просто зробити, поміняти, е, точніше не поміняти, а подивитися, що там, може там контакт окислився, чи ще щось. А якщо не вийде, то подивитися на роз'єм, я вам все покажу. І якщо що, то просто переставити місцями. Ну, зачем я, щоб е, водійська з моєї кнопки автоматично відчинялась, я мало коли його відчиняю. Я тільки відчиняю пасажирське, о, водійське, точніше, наоборот. Пасажирське навіщо мені, щоб воно тут все де кнопки автоматично відкривалося, я їм рідко користуюся, а от е, водійське дуже часто. Тому приступаємо до розбору. Є у мене отакий наборчик. Колись дуже давно, наверное, років вісім тому назад купив його в А Т Б. І нам потрібна з нього битка Ну вот, Т двадцять, Т двадцять. Ну и сама отвертка. Кстати, отвертка с трещоткой. Удобная. І що ми беремо? Значить, вставляємо. Ну, там є у нас один гвинтик або болтик. Зараз одною рукою не дуже зручно. Хоча, що показати, вставляємо та відкручуємо. Відкрутилось, як завжди, легко, бо що там його відкручувати? Е, ось такий саморезик даже виходить. Трошки грязний, ну нічого. І ось вона как бы все, вона легко знімається. Просто що треба піддівати трошечки, ну, вообще взять без стяжечки пластиковые, ну, специальные вот те, что у меня есть оранжевые такие китайские тоже. Но будем пальцем вот так вот. Раз, раз, раз. Незручно однією рукою. Хотів показати прям, як воно все легко. А получается, ніфіга не легко, да? Ну, це так би казалось. Ладно, сейчас я... Може получится, та, мабуть, що ні. Ладно, двома руками треба. Треба і тут тримати, і тут, і тут піддівати. Зараз. Як то каже, сила є, ума не надо. Ага. І трошки вийшло не так, як гадалось. Вона не знімається просто одним гвинтиком. Е, да, гвинтик как би є, але це він кріпить... А що він кріпить? Карту він кріпить к, к пластику, який прикручен до дверей. А карта знімається потім вверх і так все пішло. Ладно. Короче, не знімається воно. Ну, в моєму случае знялось, но по суті не знімається воно через верх. Е, без зняття карти, точніше. Точніше. Точніше, воно знімається вверх, але без зняття карти немає його чого знімати. Тому що, дивіться. Е, ось воно само відскочило. Тут, кстати, десь вона. А, ось. Не зломана, все нормально для дзеркал. Хай лежить. Це ще мені дуже повезло. Получається, що у нас наступне? Воно кріпиться на пластик е- на защолках. І самі е- ось ті, короче, незручно. Ось ці защолки, які кріплять сам, саму цю панельку. А ось ці бокові защолки, вони е, кріпляться, ну, получається, що не дають виходити <laughs> ще вверх. І тому получається, що наступне, що я просто тягнув рукою вверх, і воно у мене розщелкнулось, розібралось. Ну і так то так. Значить, мені просто повезло. А, а по-нормальному треба, получається, зняти карту. А, і потім, нажимаючи на ці защолки, зняти окремо ручку.
Ну, я його, кстати, ніколи не зламав, це перший раз. Я обычно всегда разъем просто сдергивал, і все. І ручка залишалась в карті, получается. Ну, якось так. Просто повезло. Вам не рекомендую так робити, бо може зламатися. І ось цей самий блок. Видите, він е, трошки урізаний, бо, получается, мог би бути і... А ну, мені цікаво, ну зараз подсвіточку. Лясь. І що? І нічого. А що? Не світиться? Сломався чи що? Давайте включимо запалення. А, на запалення реагує. Ні, тут світодіодиків немає. Я думав. Так, реєстратор. Не зап... Ну, так а як воно запрацює, якщо я ще нічого не робив? Ну, головне, що воно взагалі працює після того, як я його трошки розламав. Получається, воно де тут? Не получится. Так як я хотів переставити чисто кнопки, да? І перший режим також не працює. Ладно. Я думаю, що розбирати я його. Та зможу, чого ж не зможу. Зараз розберу. І попробую почистити контакти. Або хоча б подивитися, що там трапилось. Ну і протереть його надо, він такий весь грязний. Ладно, продовжуємо, наверное, з розбору. Тут розбирається він раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І так же само шість тут, спереду нічого, і ззаду ще дві. Ну, как-то так, как-то так. А ну, що, і конт... А, ну тут правильно контактної групи немає, і чого воно буде світитися, да. Розібрав цю штукенцію. Нічого важкого нема. Ну, к цьому мене зауважень не було. Воно, кстати, в змазці. Це теж працювало, все добре. Так, акуратненько, щоб нічого не випало карладу. А ось сама палатка. Як пульт з-під телевізора. Ладно, ну так. Ага. Ну, одною рукою не дуже зручно все робити. Ну і штатив я сьогодні з собою не брав, бо взагалі не планував нічого такого робити. Оп, та давай, хватить же. Так, це у нас. Це не то грязне. Ну ось, це як на обичному звичайному пульту від Телевізора. А ось як виглядає сама плата. М, Видите, там, де э, на купечку сразу уже урезано, нема ни светодиодов, ничего, чисто на купе сделано. Хотя в теорії могли б і зробити. Ну, ось воно. Не дуже воно там і все брудне. І. І, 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 значить, а що там є два нажаття? То есть перше нажаття. А, а як воно працює, кстати? Ну, просто тут как бы кнопка просто на прикосновение і все. Одна. А, все, зрозумів. Їх на, ка- на кожну кнопку по дві. І коли, получается, да, все, все правильно. Ну, коли нажимаєш вниз, просто то воно нажимает один раз. А когда другой раз. А, ну все, оно сделано наискосок. Когда ты нажимаешь первое положение, то оно просто одну кнопку нажимает, а когда же вниз, то уже аж. Ну все, да, наискосок работает, все просто. А, значит, что нам надо? Если по логике вещей, то вот это с- срабатывает завжди, а оця друга ні. І що ми там маємо? Ми маємо там аж нічого кримінального. Так, як би це вам показати? Треба, значить, що, переходити в інший режим зйомки. Зараз я перейду і покажу. Ось що ми можемо побачити. Що є якась невеличка точка, да? Угу. А тут що? Тут у нас. Так, давай фокусуйся. Не на палец, а на контакт. Зараз. Во. Ні. Тут такої точки на сильно наработанной нема. Так же само здесь. И а здесь что у нас? Так. Точки також нема. Короче, це все фігня. Я що, значить, зараз візьму очисник е, контактів, вроде десь є. Якщо нема, то тоді очисник тормозних дисків, просто попротираю контактики. Усі. Ну, кроме оцих, ці справні. Кстати, ну на справних що ми маємо? А, тут дзеркалю точка. Ладно, попротираю. Запрацюю, запрацюю. Ні, ну що ж, я зробив все, що міг. В принципі, результат е, своєї праці, так сказати, якщо це можна назвати цим, покажу, но якщо ти не шариш, то да, хай лежить, да? То нефіг сюди чого лізти.
двісті вісімдесят гривень плюс доставка чотириста, не так уж і дорого. Но хочеться попробувати. Просто то, що ще, ще місяць чекати, а тут вже нічого не треба чекати. Валю, оригінал. Так, беру очисник контактів і прямо тут чищу. І все, на цьому, думаю, все. Потім збираю і перевіряю. Е, хотів акуратненько, а вийшло як завжди. Е, значить, не було в мене очисника контактів, а було лише очисник тормозної системи. Ну, нічого страшного. Короче, запшикав всю панель. Надо було це знімати, аж з нього текло. Е, тут попшикав теж внутрі. Ну, думаю, нічого страшного не буде. Зараз трошки просохне. М, І ще, я не знаю, може зараз попробувати, а може пізніше. Та, нам, мабуть, зараз. Э, возьму зубочистку, намотаю на нее э, вот такую обычную салфеточку и салфеточкой попротираю сами контактики ось вот тут внутри. Ну, то есть зубочисточка, она, в принципе, как раз четко, четенько сюда подходит. Блин, на камере как будто так места много, на самом деле там места нету нифига. И зубочистка такая, как палка. И вот так вот сейчас я с бумажечки сюда, хоп, и попротираю контактики. І на цьому, мабуть, буду перевіряти. Або спочатку перевірю, або, та, мабуть, прямо зараз перевірю. Ага, це треба буде заново збирати. А, кстати, ще я ж не сказав, як її розібрати. Е, Значить, просто отжимами. Отжимами вот этих местах просто отверточкой лясь-лясь, только надо начинать. Я начал, получается, с э, верху, бо зверху дуже зручно. Одну отжал, она трошки отскочила сама. И пошел в другую, и вот так вот получается потім всю цю сторону, і потім всю цю сторону. А оці обидві в самому кінці, бо вони м, без напряга, вони потім обратно провалюються. Тобто, починаючи з лівої сторони, я пішов і е, ліва, права, а потім вниз одну сторону і вниз другу сторону. Потім опять ліва і права. Ну, якось то так, нічого важкого нема. Зараз, зараз, зараз все-таки протру салфеточкою і буду потім перевіряти. Зібрав, значить, е, до кучі, частину не став все повністю збирати. Значить, моя теорія була вірна. Е, така трошки я не так думав. Я думав, що оці дві, це значить угору, а вони, оказуються, вниз. І дивіться, виходить, коли нажимається. Ага, треба завести машину. Режим енергозберігання вимкнувся. Є. Значить, е, що у нас?
Э, одно нажатие, ну вот, э, автоматически поднимается, да? Э, то есть оно работает дуже просто. Одна кнопка вот нажимает, оп-оп, работает. А інша друга автоматом. И получается, що просто, ну, как раз тут той перекос. Що коли нажимається одна із кнопок, от, і воно все працює, получается все добре. А коли вже дві, то, ну, дві або другу, получается, то автоматично. Тобто всі кнопки у мене справні. Так же саме на той стороні, я вже перевірив. А ось це ще одна кнопка, але вона нічого не робить. Не знаю, навіщо вона. Може, це автоскладання дзеркал. А, ну да, це на тих, в кого є автоскладання дзеркал. Якраз від цього вниз опускаєш і. Ну, у мене автоскладання дзеркал нема. Тобто, все справно, нічого не зламав. Обично я щось та ламаю. А тут прямо я здивований. Но це зараз воно працює все тільки. Ну, виходить, що поки ще не собрано. Зараз зберу та подивимось. Получається, це вниз, це вгору. Я думав наоборот, ну нічого страшного. А може, тут у мене зломано? Та ні, все справне. Ну да. Тим більше чувствується ж, коли нажимаєш. Ну, це все вже лірика. Зараз быстренько защелкну та і подивимось. Так, по-быстрику защелкнув, і тепер саме головне. Так, це одно нажаття і одно нажаття і два. Вообще чітко. Друга так само. Працює. Е, все, виходить. Ремонт за п'ять копійок. Безкоштовний. Спрацював. Вообще кайф. Ну що, тоді всім рекомендую такий спосіб. Просто розібрати, почистити і щоб все запрацювало. Це прям дуже круто, коли так виходить. А так, робіть тільки по уму, не так, як я. Значить, вам потрібно розібрати карту, ну, точніше, зняти, вона знімається легко, я пару раз вже знімав, бо щось починало внутрі, короче, тарахтіть, там відкручували саморезики. Ну, машина вже ж не нова, їй вже двадцять років майже. Тому приходилось розбирати. А так, в принципі, якщо розберете, то легко знімете, і сама карта теж легко розбирається. Тут саморез, е- і тут саморез. И получается, по-моему, да, вот, э, вот здесь тоже саморез. А все остальное на... А, и тут еще один саморез ниже. И сверху, и внизу. Четыре самореза, и она на защелочках легенько сдирается, и потом вверх поднимается. Вообще легко.
Ну а так, в принципі, всім дякую за перегляд. Е, Ставте підписку, пишіть коментарі. І лайки не забувайте також писати. Якщо була полезна інформація, то обов'язково напишіть. Все. Всім пока.